З початком повномасштабного вторгнення один із закладів дошкільної освіти нашого міста був облаштований як такий, який транзитно приймав вимушених переселенців. Коли у серпні почали їхати евакуаційні потяги, специфіку довелося змінити. Зараз у ньому поки що на постійній основі проживає 26 осіб, переважно з Донеччини. Облаштувати заклад освіти під місце компактного проживання ВПО допомогли міжнародні організації.
Ліжка саме для дорослих з гарними матрасами. Постіль дали, дали посуд для них. Це така громадська організація, як «Актед», нещодавно привезла, завезла багато дуже техніки нам і посуд, і покривала, певні ковдри. Їм також виділили пральні машини, виділили дві душові кабінки, привезли. Зараз ми одну вже встановили, другу будемо пізніше, бо на це треба ще потреби з будівельних матеріалів. В кінці літа у нас була певна проблема, це з водогоном. І завдяки коштам міської ради ми дуже швидко відреагували і відновили, в нас зараз все нормально. Якщо трапляються певні недоречності, бо це ж люди, звісно, що ламаються, буває екрани або замки, або навіть так трапилося, що вікно розбилося, то ми дуже швидко все це ладнаємо, міняємо і облаштовуємо так, щоб людям було і тепло, і зручно, і був здоровий мікроклімат.
У закладі є окремий харчоблок, у якому переселенці готують їжу. Є холодильник, мікрохвильовки та інша техніка.
І сушарки, потім пральні машини, автомати. Потім привезли нам два гідробокси, де люди можуть, звичайно, прийняти душ, бо в умовах групи це дуже складно, все розраховано на дітей дошкільного віку. Привезли унітази, які ми на сьогодні вже почали в одній групі встановлювати, щоб було зручно. Потім привезли посуд, привезли, наприклад, термопот, бо коли не було світла, велика потреба в гарячому. Люди намагалися грітися за допомогою чаю чи кави, то привезли нам 10-літровий такий термопот, де є можливість нагріти воду, він тримає майже 6 годин гарячу температуру, люди можуть собі заварити. Це дуже зручно під час блекауту.
Ігор приїхав до Олександрії з Краматорська на початку вересня. Умовами проживання задоволений, але в планах повернутися додому.
Где-то помогают чем-то там, как-то там. Ну, все как дома, только как бы чуть-чуть условия совсем не домашние, а почти как дома. Все как дома, все как у людей. Там столы собирали, стулья собирали, там мебель какую-то собирали, привозили, ну и так далее. Там, ну, вот. И в общем, все.
Кіра в нашому місті із середини літа. За цей час встигла отримати паспорт, продовжити навчання та познайомитись з місцевими.
Я приїхала з міста Соледару, Донецька область, Україна. Приїхала спочатку з мамою в Запоріжжя, Потім переїхала до тата. Так, мене все влаштовує. Тут і годують, і все є.
У місці компактного проживання переселенців облаштована і кімната відпочинку. Там дозвілля можуть організувати і дорослі, і діти.
В цій кімнаті є телевізор, є стільці, є софа, є стіл для тенісу, є дитячі іграшки, бо в нас є діти, і вони можуть прийти, погратися або взяти собі. Є стіл, де можуть люди посидіти, пограти в шахи, чи в шахмати, чи в монополію, навіть ігри завезли. Завезли навіть спортивне обладнання невеличке. Це скакалки, м'ячі, обручі масажні, пазли для дітей, будівельний матеріал, яким дитина може гратися.
За майже рік війни багато транзитних переселенців вже повернулося додому – на Харківщину, Херсонщину та Миколаїв. Дехто планує повернутись додому після перемоги, а дехто своєю домівкою вже вважає Олександрію.